Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні разом з вами оформлю свій планер Bullet Journal на червень, тож приємного перегляду. У травні я малювала своє оформлення, тому тепер хочеться трохи відпочити. Сподіваюсь, що вам сподобаються мої мінімалістичні розвороти. Для оформлення буду використовувати ось такі два стікербуки. В мене є окреме відео з детальним оглядом на них. Посилання залишу в описі та в підсказках. Виявилося, що у цих книжечках доволі багато картинок із маками, тому вони і стали моєю темою червня. Наразі, коли маки квітнуть біля будинку моїх батьків, я змогла звернути увагу на тендітність їх пелюсток та красу самих квітів. Ще оформлення червня може вам нагадувати мої розвороти квітня. Для оформлення головної сторінки місяця підбираю картинки, які пасуватимуть одна до одної за відтінками. Тут є фото як із ближнього ракурсу, так і цілі поля маків. Продумаю порядок картинок, а це виявилось нелегкою справою. Після цього приклею їх по черзі з відступом в одну клітинку. Через те, що ці картинки за розмірами менші, ніж квітневі, я змогла окреслити навколо них рамочку. Ось і головна сторінка готова, все швидко та легко. Праворуч, як зазвичай, розграфлюю свій великий календар і помалу буду ставити дати у комірки. Після дуже дощового квітня травень виявився теплим та багатим на сонячні дні. В мене були радощі від того, що не потрібно вже носити курточки та пальта. Ви могли помітити, що мій фон для відео знову змінився. Це тому, що я знімаю відео не вдома. Цього разу довелося сильно поміскувати, щоб зняти цей ролик. Вдома в нас розпочався більш глобальний ремонт і, чесно кажучи, ми з чоловіком вже потомилися від нього. Особливо важко постійно приймати важливі рішення та займатися закупкою матеріалів. Проте я все ж маю надію, що ремонт наш не вічний і скоро дім стане затишним місцем, де захочеться проводити час. Тим часом сторінки практично готові. Для оформлення я завчасно підготувала надписи за допомогою штампиків з літерами, а потім додала скотчів та стікер із маками. Під календарем, як зазвичай, запишу свої цілі на місяць. Мені дуже подобається вигляд цього розвороту. А вам? На другому розвороті будуть всі мої основні трекери. Вирішила спланувати записи на сторінці, надихаючись розворотами березня. Моя душа потребувала змін.
Спочатку для трекерів звичок та продуктивності приклеюю вирізки з листочка в клітинку. В червні вирішила спробувати повернути одне із своїх хобі – вишивку хрестиком. Хочеться за нею відпочивати від усього, до того ж мене довго чекає один прекрасний сюжет. Все ще буду відстежувати свою енергію вранці, а точніше, наскільки ж я висипаюся. З початку ремонту в мене з цим великі проблеми. Нижче буде мій трекер сну. Зверху в мене дати, а зліва будуть години сну. Головними словами червня будуть надійність важливіша за швидкість, схожі на мораль мультику «Черепаха проти зайця». Краще витратити більше часу на якість, чим потім перероблювати. Праворуч приклеюю назву розвороту, а під неї збираю невеликий колаж. Відтінок банту цієї дівчини дуже сильно нагадує кольори квітки маку, саме тому я її і обрала. Додаю ще трішки різних кружечків для декору і сторінки готові до заповнення. Після цих сторінок із трекерами захотілося розграфити календарик для спогадів червня. Тут також трохи поекспериментую. Вирішила не робити відступи між комірками, щоб вони стали трішки більшими – три з половиною на три з половиною сантиметрів. Зараз у мене період із дуже яскравими та завантаженими днями. Словом, є що записати. Тому і залишатиму собі трішки більше місця. Цифри для дат я використовувала із стікерів від Руслановни. Обрала бордовий колір. Знизу приклеюю картинку із маками, а зліва вирішила прикрасити стікером статуї із квітами. Можливо, я потім ще щось додам із прикрас на ці сторінки, проте наразі все виглядає ось так. І я в захваті від цієї мінімалістичності. Тепер настав час оформити останній розворот в цьому відео. Ще хочу створити свій телеграм-канал, де поділюсь згодом своїми тижневими розворотами. Тим часом якраз підготувала свій планувальник постів у телеграм. До речі, теж завчасно розграфила таблицю та календарі. Так вийшло набагато швидше та охайніше. В трекері Ютубу відслідковую готовність етапів відео, скетчі чи підготовка, зйомки, сценарій, звуки, монтаж, обкладинка та публікація. Нижче моє місце для ідей відео. Сподіваюсь, що і надалі матиму можливість, хоч і рідко, але знімати ролики на канал. Праворуч планую записувати наші серіали, досягнення червня та просто робитиму помітки на майбутнє. Так само дотримуюсь мінімального прикрашання. Мені такий стиль зараз дуже близький, особливо в умовах обмеженого часу та канцелярії. І таке оформлення реально мене врятувало цього місяця. Виходить швидко, легко і симпатично. А ви вже оформили свій перший місяць літа? Поділіться у коментарях.
Дякую вам за перегляд. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі. Це величезна підтримка. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. Побачимося вже у новому відео. Всім па-па!